Так, я сьогодні е, теж на невеличкому будівництві, але трішки в іншому місці. Я сьогодні в нас на готелі, е, готель Ровер, і тут ми зараз робимо невеличкий ресторан для, можна сказати, власних потреб. Е, тому що люди заселяються і часто питають, чи є власна кухня, е, сніданки, можливо, вечері, чай, кава. Тому ми вирішили м, зробити невеличкий ресторанчик для особистих потреб. Ходімо, покажу. Зараз все в процесі поки що. Так, ось у нас вхід в сам готель. Готель Ровер. Це я. Ось вхід. Він у нас такий трішки незвичний, цікавий. Тут рецепція, там дівчата сидять. Таке дзеркало. І у нас буде вхід направо. Тут у нас туалет. Така гарна шафа. І тут буде у нас ресторан. Так. Поки що тут теж ідуть ремонти. Зараз вам все розкажу. Тут буде невеличка барна. Там у нас буде кухня. Такі високі стелі. Готель знаходиться в будівлі, яка відноситься до історичної спадщини. Теж має цікаву історію. Тут буде у нас кухня, ось ми вже поклали плитку. Ось такі високі стіни, потолки. Так, поки що у нас тут склад. Як бачите, велосипеди. У нас тематика велосипедів, тому що готель Ровер, а у Львові ровер – це велосипед. <laughs> Якщо багато хто не знав. Дивіться, яка цікава проводка буде. Це, до речі, вмикач. Вмикач, вимикач. Ось бачите? Я пам'ятаю, в мене в бабусі була така проводка в будинку, це був старий будинок. <laughs> І мені це дуже нагадує такі дитячі спогади, якісь навіє. Так, ну і тут е, буде в нас, будуть стояти столики.
Стеля висока, і тому ми вирішили розділити на два поверхи. Ось тут перший поверх. Буде всього декілька, декілька столиків, але для, знову ж таки, для особистого е, використання, можна так сказати, цього буде більш ніж достатньо. Тому що люди часто запитують, чи сніданки є, бо це дуже зручно, коли люди заселяються в готелі, просто навіть поснідати в готелі це дуже зручно. Не бігти шукати десь зранку. Так, насправді вистачає висоти більш ніж потрібно. Ось дивіться, в мене зріст сто п'ятдесят чотири, і тут ще <laughs> вистачає місця е, достатньо. Ось так. Ну, тут ще роботи дуже багато. Дивіться, яка цікава проводка. Просто це розетка. Класно, правда? <laughs> Так. Ось бачите, це біля столиків буде. Ось така. І хто би міг подумати, що зробити таку проводку коштуватиме дорожче, ніж зробити класичну, яка захована в стіні. Так, в дитинстві я постійно дивилася на неї і навіть не підозрювала, що через більше ніж двадцять років я знову стикнуся з такою проводкою. Так цікаво. Так, ну ось такий невеличкий ресторанчик буде. Такі сходинки. Потихеньку його робимо. І тут, як перший поверх, тут теж навіть вище, вища стеля, ніж на другому поверсі. Теж ця неймовірна проводка просто. Я не знаю, я в неї закохана. Вона мені настільки подобається, що я не знаю. Я, як кажуть, балдію від неї. <laughs> Дуже мені подобається. Така вона. Та й таке. Ось такий буде невеличкий ресторанчик у нас при готелі.